Вітаю всіх глядачів телеканалу «Ексклюзив». Ви дивитесь програму «Просто про складне». Сьогодні гостем студії є депутат Хмельницької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Симчишин. Пане Олександре, вітаю вас у нашій студії. Дякую, що знайшли час і завітали до нас.
Доброго вечора, шановні глядачі. Приємно спілкуватися, традиційно спілкуємося, розраховую на плідне спілкування.
Так, тоді давайте одразу розпочнемо. І з першого питання, це ми знаємо, що відбулася шоста чергова сесія Хмельницької міської ради, і хотілося б з вами, так би мовити, пройтися по гарячих слідах цієї сесії. Які питання розглядалися, які важливі рішення приймалися і яка позиція вашої політичної сили стосовно тих чи інших рішень?
Найперше, я хочу сказати нашим телеглядачам, традиційно Всеукраїнське об'єднання «Свобода», та група депутатів, яка представляє Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в Хмельницькій міській раді, звітує за свою роботу в сесійній залі. Ми взяли за практику, як і обіцяли, щораз після сесії виходити в ефір, повідомляти про те, якою є наша позиція по питаннях порядку денного сесії стосовно того, які заяви ми озвучуємо, які ми піднімаємо, які ініціативи з нашого боку лунають. Ну і я хочу подякувати телеканалу «Ексклюзив» за надану можливість, незважаючи на от таку поширену антисвободівську цензуру, ми маємо можливість, завдячуючи вам, доносити до людей свою позицію. І ми дуже раді бути в вашій студії, спілкуватися з вами. На що хотілося б звернути увагу? Я вже, власне, наголосив про те, що останнім часом шириться все-таки антисвободівська цензура, нас намагаються обмежити в доступі до засобів масової інформації, нас, окрім того, вже почали намагатися обмежувати і в сесійній залі. Якщо раніше ми мали за практику щосесії озвучувати заяви, звернення, повідомлення на життєво важливі теми, суспільні теми, теми, які мають резонанс в суспільстві, це як теми політичного формату, так і теми господарського формату. Звичайно, що ці всі заяви викликали суцільний негатив з боку інших депутатів сесійної зали. Фактично кілька місяців вони думали, як боротися з цією активністю депутатів-свободівців. Ну і от врешті виглядає так, що придумали, як це зробити на вчорашній сесії Хмельницької міської ради. Замість того, аби, скажімо, займатися життєво важливими питаннями, аби реагувати на ті виклики, які є сьогодні в місті, які є сьогодні в області, які є сьогодні в країні, міська рада вирішила вносити зміни до регламенту. Регламент ніколи не піддавався якійсь критиці, завжди вважався нормальним, але тут Лякала активність депутатів-свободівців. Ми щораз піднімали важливі питання на початку сесій, коли є преса, відповідно, можна завдяки пресі здійснювати тиск на владу. Ці речі робилися регулярно, і вони приносили свою користь. До прикладу, заява з приводу діяльності електротрансу вже має конкретні наслідки. Трудовий колектив хотів, аби керівник пішов у відставку, і завдяки заяві «Свободи» і створенні комісії керівник був звільнений, і зараз є новий керівник, і є сподівання на те, що ситуація на тому ж таки електротрансі покращиться. Крім того, «Свобода» робила багато суспільно важливих заяв, пов'язаних з викликами сьогодення, з ростом цін на продукти харчування, з ростом цін на бензин, з політичними репресіями, з податковим кодексом, з житловим, трудовим і так далі. Такі речі не хотіли чути в стінах Хмельницької міської ради, тому що краще, звичайно ж, тихенько, без обговорення, без дискусії, без політичної дискусії, без дискусії на господарську тематику приймати рішення. І тому така от активна позиція свободівців була невигідна. Вирішили тепер нас цензурувати і зобов'язали нас, аби ми свої заяви попередньо подавали в апарат ради. Тобто ставляться якісь додаткові фільтри, аби знати наперед, що буде говорити «Свобода» від імені людей. Окрім того, заяви формату господарського, політичного характеру перенесли спочатку в питання різне. Тобто на момент, коли втомлені депутати, коли їх в залі залишається не більше 40, коли немає, знову ж таки, засобів масової інформації, унеможливлюються шляхи тиску на владу, вирішили ці заяви чути тоді, коли вони вже фактично нікому не цікаві. Ми розуміємо, що це рішення, воно носить виключно антисвободівський характер і є продовженням цілеспрямованої політики. Вже спочатку заступник міського голови дозволяє собі критикувати телеканали ті, які надають слово «Свободі» для донесення інформації, працюються з друкованими засобами масової інформації, «Свободу» намагаються не пускати на телеекрани, в ЗМІ. Тепер от «Свободу» намагаються, скажімо так, загнати в певні рамки в стінах сесійної зали. Звичайно ж, я хочу запевнити, що таких кроків ми не боїмося. Ми як діяли активно, так і будемо активно діяти. Ми наголошуємо про те, що ми в першу чергу працювали, працюємо з людьми, і ті заяви, які озвучуються в сесійній залі, це заяви, які хочуть чути наші люди, наші виборці, і ми про ці речі обіцяли своїм виборцям під час передвиборчої агітації. А за нас, я хочу нагадати, проголосувало в місті більше 7% населення, які довіряли нам, довіряли в тому числі нашій політичній і нашій господарській програмі. Бо незважаючи на такі от обмеження, ми все одно будемо робити те, що робили, і нашої активності не зменшиться, навпаки, вона буде зростати, ми будемо не менш активними і будемо відстоювати ті речі, на яких принципово стоїмо.
Дякую вам. Давайте перейдемо конкретно до питань. Як ми пам'ятаємо, найбільшого резонансу зазнало обговорення питання про припинення діяльності родинного дому Хмельницького, можна сказати, унікального центру, який на даний момент існує лише у двох містах України – у Києві та, власне, у нашому місті, до вчорашнього дня, поки рішенням сесії не було припинено діяльність цього центру.
Тепер вже можна вважати, що, на жаль, родинного дому в Хмельницькому не існує.
Сьогодні немає. Прокоментуйте, будь ласка, вашу позицію.
Наша позиція вчора була однозначною, ми виступали категорично проти.
Прокоментуйте.
Це дійсно унікальний центр, який до вчора існував у Києві і Хмельницькому, існував фактично вже 10 років. Нещодавно Родиний дім, до речі, відзначив 10-ту річницю свого існування. Ну, але міська влада, міський голова вирішили ліквідувати цю унікальну установу, яка приносила користь місту. Виглядає взагалі так, що міська влада і чинний міський голова взяли собі за практику дарувати організаціям, установам на їхні ювілеї такий подарунок у вигляді ліквідації. Минулого року «Свобода» піднімала питання щодо існування професійного футболу в місті, зокрема професійного футбольного клубу «Динамо», яке минулого року відзначило 50 років, а сьогодні фактично стоїть на межі припинення свого. Цього року ситуація схожа з родинним домом. Минулого року Родиний дім відзначив 10-ту річницю, а цього року міська влада подарувала подаруночок у вигляді ліквідації. Да? Звичайно, що «Свобода» виступала категорично проти, тому що такі установи потрібні. Особливо вони потрібні в теперішній ситуації, коли такі традиційні цінності, як сім'я, як родина, вони нівелюються, відбувається підміна понять, втрачається цінність сім'ї. І Родиний дім якраз був тією установою, яка ще давала можливість, скажімо так, ці цінності зберігати. Адже нам самим доводилось неодноразово брати участь в заходах родинного дому, бути присутніми на заходах. Тобто реально ми і люди, все місто бачили, що Родиний дім існує. Це ж таке собі брендове ім'я, яке здобуло в місті авторитет і діяло ефективно. Звичайно, що можна ставити питання щодо покращення ефективності. Нема меж досконалості, і діяльність родинного дому можна було покращувати. Але для того треба було, аби міська влада запропонувала якісь конкретні кроки. Можливо, треба було збільшити фінансування, підсилити кадрову, і це треба було робити. Але ліквідовувати сьогодні установу легше всього. Ми, я думаю, прекрасно розуміємо, що ламати не будувати. І зруйнувати сьогодні легше всього, а що буде далі? Хто буде далі займатися тими проблемами, які займався Родинний дім? Нас вчора намагались запевнити, що для того є відповідні структури. Але мало віриться про те, що все-таки функціональна робота, корисна робота родинного дому буде збережена. Я хочу запевнити, що ми все-таки, незважаючи на це рішення, Будемо намагатись контролювати запитами, зверненнями, присутністю своєю ті центри, які нібито приймуть функції родинного дому, і будемо сподіватися, що хоча б та частка роботи, хоча б якась частка роботи родинного дому буде збережена. Причому по родинному дому знову ж таки проявилася та закулісна, коридорна політика, якою звикли користуватися міська рада. Тому що перший раз питання родинного дому було провалено, воно набрало тільки 24 голоси. І, власне, здавалося б, що родинний дім в Хмельницькому буде існувати. Була оголошена перерва, була проведена робота з певними депутатами, і тепер рішення набрало необхідну кількість голосів – 32. Тобто всього-навсього 2 голоси це рішення здобуло. І це, знову ж таки, зіграла роль своя ота підкилимна інтриги, підкилимна політика, до якої звикли в стінах міської ради. І тому оці свободівські заяви, про які я говорив на початку, вони не сприймаються в стінах Хмельницької міської ради. Тому що звикли все вирішувати в коридорах, в кабінетах, а сесія носить чисто формальний характер. Такі речі неприпустимі, і Свобода про то говорить, і Свобода про те буде говорити постійно. Ми видаємо свої друковані засоби масової інформації, про те будемо озвучувати. Громада повинна знати про те, що діється в стінах міської ради. Якщо ліквідовується сьогодні родинний дім, то про це повинні всі знати. Тому що такі речі неприпустимі, родинний дім для громади був потрібен і громада мала з нього користь.